А тобі комфортно, що дружина більше заробляє?
Та да.
Супер. <laughs>
А що, тобі було б некомфортно?
Ну, типу, може тебе це зсередини, типу, бля, я хочу довести, що я теж можу гроші заробляти.
Так я заробляю гроші. Просто я їй настільки менше, ніж вона заробляє, <laughs> що це похуй. Ну, понял, то есть, глобально, якщо мене взяти, відділити від неї, поставити як окрему одиницю, я нормально зарабатую.
Не проблема. Ага.
Я не знаю, скільки ти заробляєш, тому що ми однаково заробляємо.
Може, до речі.
Ну, тут у людини інший порядок, знаєш, гонорару. І тут, ну, типу, можна.
То що ви, блядь, зробите з мене якусь зажиточну ету? Немає денег у мене, нема.
<laughs> Немає, не просіть навіть.
Немає грошей. У мене, блін, сестри стільки, ти що, блін?
Ну, кстати, грошей реально нема.
Я їх на їхні отдихи, на їхні курси вже скільки грошей потратила.
На чиї курс?
Дитини. Та сестри, у мене три сестри молодші.
А
Коротше, у мене великий штаб людей, <laughs> яким треба давати деньги, які підсасують у мене, так да.
ще й дитина зараз з'явиться. Дівчинка, до речі. Це ж треба балувати, найкрутіші сукні купувати.
Або наоборот, ніхуя.
Богдан. <laughs>